Однією ланкою в корупційній схемі техогляду поменшало. Відтепер ДАІ не вимагатиме у водіїв медичну довідку. Там визнали, що переважно такі папірці купували. У керманичів свято, в декого сум. Олександр Загородній про всяк випадок свою довідку не спалив.
На одну руку менше водіям тепер не доведеться що два роки бігати по лікарях. Пояснення даїшників просте і відверте. Більшість з них і не бігали, довідки просто купували.
Цю довідку можна придбати різними шляхами, і коштує вона, якщо аналіз показує, від ста до ста п'ятдесяти в одних регіонах до шестисот гривень в других регіонах.
І ще за старими правилами довідку отримував власник авто, а дуже часто їздив інший за довіреністю. Ідея зберегти гроші водіїв не дуже сподобалася страховим компаніям. Раніше вони могли відмовити у виплаті, причепившись до легітимності цієї самої довідки.
Неизвестно, какое состояние физическое, психическое человека, который будет управлять автомобилем. Я думаю, что э, это не совсем правильно.
Це правильно, радісно вигукують водії. Поки в Україні така корупція, будь-які довідки не допоможуть.
Психически нездоровый, но все равно ее купят. Ну так поэтому где ж логику искать?
Ця сама логіка з'явиться, якщо всіх примусити по-чесному проходити медичний огляд, переконує водій зі стажем Юрій. Чоловік навіть вірить, що саме так і буде. Колись.
Со зрением человек с плохим может не отреагировать вовремя на разные ситуации, поэтому я считаю, что справка обязательна. И должны ее проходить не за деньги.
А взагалі-то для нас, українських автолюбителів, ідеально підходить грузинський варіант. Там взагалі відмінили проходження техогляду, а відтак отримання медичної довідки. Хоча я вам скажу, мінус один папірець – це також непогано. Отже, прощавай, медична довідко. Хоча у нас так часто змінюються правила. Хай побуде вона ще з документами. Олександр Загородний, Олександр Сафронов, Т С Н один плюс один.